Чутки навколо смерті Путіна не вщухають. Подейкують, Росією рулить двійник. З чого це взяли та як ми зрозуміємо, що справжнього диктатора вже не стало, розповім уже за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал та тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Кажуть, на Росії наповну рулить двійник та видає себе за істинного Путіна. Про це заявив знову анонімний генерал СВР у своєму телеграм-каналі.
Состоялись смотрины двойника покойного президента России Владимира Путина представительным составом постоянных членов Совета Безопасности РФ.
Анонім каже, що підробка Путіна проводить навіть наради як в онлайн, так і в офлайн форматі.
Двойник провел как совещание с постоянными членами Совета Безопасности в режиме видеосвязи, так и очное совещание с представителями Совбеза, правительства и руководства силовых ведомств. Николай Патрушев считает, что все присутствующие на совещаниях таким образом признают дублера президентом и готовы принимать новые правила игры. А игра затевается грандиозная.
Чует мое сердце, что мы накануне грандиозного шухера.
В Росії припускають, що керувати парадом буде поки Патрушев, який намітив повністю змінити уряд і поставити на великі пости своїх людей. Але чи будуть і далі двійника видавати за самого Путіна? Питання. В майбутньому Росії сумніватися почали усі, навіть вишки. Анонім каже, всі устали від війни, назріває велика політична гра.
Сейчас активно обсуждается вопрос, если Евросоюз и ряд стран все равно не признает следующий срок Путина, то может имеет смысл провести преемника и снять заодно все вопросы с двойником? Пока есть внутренняя дискуссия, альянс вокруг Патрушева выглядит довольно прочным, но надолго ли? Окружение президента уже не сильно волнуется и даже считает смерть Путина началом чего-то нового и хорошего. Многие устали от постоянно давлеющей темы войны и санкций, заговорили о возможности переговоров, о мире, но, конечно, на выгодных условиях, которые пока и сформулировать толком не могут. В любом случае движение началось, и начался большой политический сезон.
Власне, про готовність до перемовин всерйоз вперше від початку повномасштабної війни заговорив і глава Мінубивств РФ Сергій Шойгу, що дуже і дуже дивно. За його словами, Москва готова до переговорів про постконфліктне врегулювання кризи в Україні та про подальше співіснування із Заходом.
На випадок створення необхідних умов зберігаємо готовність до політичних дискусій на реалістичних началах.
І цинічно закликав об'єднати зусилля всіх зацікавлених країн, щоб сформувати справедливий багатополярний світопорядок і оновити архітектуру міжнародної безпеки. Щось ми так і не зрозуміли. А що трапилось? Що ж змушує міністра вбивств говорити про перемовини? Поразки на фронті чи все ж таки смерть справжнього Путіна? Або Заворушки у самій Росії. Бо ж зупинити 29 жовтня дагестанці в аеропорту Махачкали не змогли навіть бронетранспортери. Розлючений натовп майже захопив аеропорт і прорвався на злітну смугу у пошуках євреїв, які прилетіли з Ізраїлю. Через це так званий Путін, чи то оригінал, чи то його копірка, надвечір 30 жовтня скликав велику нараду у зв'язку з антисемітським заворушеннями. Ну і звісно, як це ж не звинуватити у новій біді Україну. Тож під час наради російський диктатор заявив, що ситуацію на Близькому Сході правлячі еліти США використовують для розколу Росії. А все, що коїлося увечері 29 жовтня, інспіровано через соцмережі з території України руками агентури західних спецслужб.
Ми маємо розуміти, хто організує смертельний хаос. Замовники діють відкрито і нахабно.
Ну як же слава та авторитет Зеленського не дають Росії матушці спокою? Всюди українці, всюди Зеленський, навіть у Дагестані. Ага. А подивіться, як же російському тирану шкода дітей в секторі Газа. А в мене питання: українські діти в чому були винні, коли вмирали та й продовжують вмирати від рук російських окупантів?
Мы помним, с чего начался нынешний виток ближневосточного кризиса. С террористической атаки в отношении мирных граждан Израиля и других стран на территории этого государства. Мы видим и то, что вместо наказания преступников и террористов, к сожалению, стали мстить по принципу коллективной ответственности. Страшные события, которые сейчас происходят в секторе Газа, когда без разбора уничтожают сотни тысяч ни в чем не повинных людей, которым просто некуда бежать, негде укрыться от бомбардировок, ничем оправдать нельзя. Когда смотришь на окровавленных детей, на погибших детей, на то, как страдают женщины, старики, как погибают медики, конечно, и кулаки сжимаются, и слезы наворачиваются на глазах. По-другому не скажешь. Но мы не должны, не имеем права и не можем позволить себе руководствоваться эмоциями.
На такі закиди відреагували навіть США. Речник Держдепу Меттью Міллер розгромив заяви Росії про нібито причетність України до подій в Дагестані.
Я бачив їхні коментарі зі звинуваченнями України. Це абсурд.
Держдеп США також закликав російську владу публічно засудити насильницькі погроми.
Я бачив відео, як думаю, і ви. Мені це виглядало як погроми. Ми закликаємо російську владу публічно засудити ці насильницькі протести, щоб притягнути до відповідальності всіх залучених і щоб переконатись у безпеці ізраїльтян і євреїв у Росії.
Обличчям у бруд Путін падає не вперше. Лише згадайте повстання вагнерівців, які отут могли зайти в Москву, але за кілька кілометрів до російської столиці розвернулися і пішли геть на Білорусь, де відсиджувалися кілька місяців, поки Путін не стратив ватажка Пригожина, А потім із сумним виразом обличчя висловив співчуття родині загиблого. Але все ж таки, можливо, не зовсім щирі співчуття скоро українці будуть приносити росіянам, бо все ж таки диму без вогню не буває. Можливо, смерть Путіна обговорюють не дарма. Але й впевнено заявляти про кончину кремлівського диктатора, на жаль, зарано. Поки що. Російські аналітики кажуть, коли це дійсно станеться, вже за кілька днів про це знатиме весь світ, бо рікою польється ота їхня братська кров.
Ты только посмотри. Вот это ветер.
Конечно, на какое-то время смерть можно будет замолчать, но речь будет идти о днях, а не о месяцах и уж тем более о каких-то более длительных периодах. Просто потому, что, да, формально есть премьер-министр, который будет исполнять обязанности, но нужно будет объявлять досрочные выборы. И если они не хотят какого-то столкновения разных позиций на выборах, да, им придется договариваться, соответственно, кого будут поддерживать разные кланы. И это будут непростые переговоры, потому что никто друг другу не верит, каждый будет бороться, ну, по крайней мере, за сохранение того, что у них уже есть, а лучше так еще и захватить что-то от конкурентов. Поэтому я не думаю, что эта борьба будет такой слабенькой. Я думаю, что после смерти Путина его ближайшее окружение будет просто друг другу горло рвать насмерть.
Нагадаємо, що епопея з трупом Путіна розганяється вже кілька тижнів. Спочатку анонімний генерал заявив, що диктатора геть зле, і його знайшли, коли він валявся на підлозі у судомах. А надвечір 26 жовтня він написав, що Путін всьо. З його трупом забарикадували й медиків, які намагалися його відкачати. А в Росії нібито починається переворот. Утім, в те, що Путін вмер, не дуже вірить і антикризовий радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. В ефірі телемарафону «Єдині новини» він закликав українців не жити в ілюзіях, що смерть Путіна означатиме кінець війни.
Це ілюзія. Безумовно, війна не закінчиться, тому що Путін – це тільки один з елементів цієї війни. А в цілому російська еліта, російські спільноти, ключова російська, скажімо, сутність в тому, щоб проводити цю війну.
Подоляк також зазначив, навіть якщо диктатор і справді помре, то так звані вежі Кремля будуть чубитися між собою, конкуруючи за владу та вбиваючи один одного.
Є позитив від того, що Путіна не буде, так, зрозуміло, тому що це запустить певні переворотні процеси в самій Росії, в політичній еліти. Вони будуть один одного там чубити, будуть чубитись між собою, будуть вбивати один одного, будуть конкурувати за владу як таку і так далі, і тому подібне. Це непогані процеси, це процеси деструкції нинішньої російської держави, але я б хотів би, щоб ми не жили в цих ілюзіях, що як тільки з Путіним щось відбудеться, то, безумовно, відразу це приведе до фіналу війни. Ні, це пришвидшить фінал війни справедливо, але ключовим елементом Фіналізації війни є виключно Україна. Україна має довести на полі бою, що в принципі Росії не існує як держави, яка міфологічно продавала свою силу, свою монструозність і так далі і тому подібне. Тому, безумовно, дивіться, позитив від того, щось там буде з Путіним, так, він буде, але це приведе до внутрішніх суттєвих процесів негативного плану. Так, вони будуть нам додатково впливати на те, щоб ми пришвидшили фінал цієї війни, але ключовим, що буде, це, безумовно, бойові дії, які ведуть Збройні Сили України.
Та як би там не було, навіть думати про смерть ката приємно. Думки матеріальні, тож чекаємо на добрі новини. А як ви думаєте, Путін вмер чи ще ні? Пишіть свої думки у коментарях, тисніть вподобайки під цим відео і обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не прогавити найкращу новину. І як би там не було, пам'ятаємо, диму без вогню не буває, в ілюзіях не живемо, але й не втрачаємо надії. Слава Україні!